Вітаю на каналі Вінавто. Сьогодні ми поговоримо про Volvo. Класні тачки, але для нас досі це було дещо. Коли клієнт телефонував і просив магнітолу на Volvo, це було ніби серпом, адже, мабуть, більша половина не працювала кнопка MyCar, не було заводського меню, і клієнт, як правило, відмовлявся, а ми втрачали замовлення. Але зараз AMS обіцяє, що їхні магнітоли повнофункціональні, підтримується повністю заводське меню, кнопка MyCar, керування джойстиком, кнопки на кермі, підключення камер. Одним словом, ми вже дуже хочемо поставити таку магнітолу. І, до речі, запланована установочка на Volvo XC60, тому підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити. До прикладу, ми взяли магнітолу на XC90, ось такий 8,8 QLED дисплей, ось така рамочка, яка буде встановлена в торпеду. В принципі, існують варіанти на V40, V60, S60, XC60 і XC90. Залізо потужне, восьмиядерний процес 2 ГГц, оперативка 4, вбудована 64 ГБ. Менюшка ось така, Android 13, також бездротовий CarPlay та Android Auto. Підтримка, як я казав, повністю штатних кнопок і функцій, заводське меню працює. YouTube, онлайн-навігація, адже 4G модуль також вбудований. В цілому магнітола проста у використанні, але надто складна в інсталяції, тому обов'язково замовляйте магнітолу з установкою по всій Україні. Пишіть, на яке авто потрібно, підберемо і встановимо.